День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі тахту "Софія" від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю 2 метри. У глибину тахта займає 90 см. Бильце тахти прикрашене декоративною хромованою трубкою та накладкою ДСП, колір венге темний. Такі ж декоративні хромовані ніжки йдуть по низу тахти. В тахті тільки одна бильця. При замовленні оговорюється, з якої сторони вона буде знаходитися, чи з лівої, чи з правої. До комплекту тахти входить одна невеличка подушка. Тахта не розкладна, спальне місце 88 см на 1 метр 89 см. Є великий та місткий короб для зберігання білизни. Наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта м'яка та комфортна. Обрати іншу тканину на тахту чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!